Сформуйте команду, тихо увійдіть до лісу і спробуйте опинитися серед тих, хто знайде найбільше скарбів і зброї, які викрав дракон, уникнувши його люті. Роздайте фігурки дослідників кожному з гравців, перемішайте скарби і покладіть по 4 картки у стопки лицем донизу на кожний з бічних квадратів дошки. В центрі дошки розмістіть дракона, а в сусідніх клітинках усі фігурки дослідників, щоб кожна з них займала одну клітину. Коли настає черга, гравець кидає 4 кубики і пересуває по квадрату дослідників, колір яких випав, незалежно від того, його це дослідники чи ні. Дослідники не можуть рухатися на центральну клітину дошки, якщо вони не тікають від дракона. Також вони не можуть йти на квадрат, де сидить дракон, або проходити повз нього. Коли всі фігурки після кидання кубиків стануть на нові позиції і виявиться, що на одній позиції опинилося два дослідника, гравці, кому вони належать, можуть вибрати собі один зі скарбів з цієї секції. Якщо під час кидання кубика з'явиться дракон, після того як усі дослідники поставлять на відповідні секції, до того як гравці виберуть скарби, той гравець, чия черга ходити, має переставити дракона на суміжну секцію до тієї, де він стоїть. Дракон може ходити за діагоналлю. Всі дослідники, які стоять на шляху дракону, втрачають свій скарб у випадковому порядку і автоматично пересуваються у бік центральної секції, щоб втекти від дракона. Якщо дракон ловить їх на центральній секції, фігурки дослідників можна переставити на інше місце за погодженням гравців. У колоді скарбів є особливі картки. Ця завадить дракону забрати один з ваших скарбів. Якщо ви перебуваєте в одній секції з іншим гравцем, ви можете скинути цю маску і віддати йому один із скарбів та взяти один з його скарбів навмання. Коли на трьох або більше секціях не лишається скарбів, гра закінчується і всі рахують бали відповідно цій таблиці. Виграє той, хто набирає найбільше балів.